Привіт вам, мої люди! Як і обіцяла, показую процес пошиття комбінезону. Спочатку я переношу викрійку, яка в мене була, на листочок паперу, потім беру відшитий вже зразок і вношу правки і перемальовую викрійку повністю. Починаю підбирати тканину. В мене буде ось таких два відтінки мікровільвету. А ось і готова вже викрійка. Переношу викрійку на тканину. Для цього використовую білий маркер, який зникає під час нагрівання. Так, є такі для темних тканин. Ось продається він в магазинах з тканями. І вирізаю викрійку. Тепер дуже нелегкий процес підібрати ниточки, які підходять по тону, щоб вони не зливалися, щоб підходили по відтінку. Ниточок в мене трохи є, але вибір був дуже складний. Все, що в мене є, мені все чомусь не подобалося, тому це трохи зайняло часу. Заправляю ниточку в швейну машинку. Нагадую вам, що треба чітко слідувати інструкції, правильно заправляти ниточку, бо якщо її заправити неправильно, не буде потрібного натягнення нитки і строчка буде нерівна. Спершу я починаю обробляти краї всіх вирізаних деталей стрічкою зігзаг. Вибираю, щоб зігзаг був не дуже широкий, і проходжуся повністю по всім деталям, щоб край не сатався цих деталей. Слідуючим етапом це пришивання мішковини до кишені, тому що всі кишені на цьому комбінезончику мають бути справжніми, щоб в них можна було щось покласти. Тому, не поспішаючи, пришиваю мішковину до кишені. Працюю дуже-дуже повільно, але намагаюся зробити це акуратно, щоб не переробляти. Так, ось показую, що в мене все вийшло. Витягую ниточку, якою я змітувала. Ось, і перевіряю, чи все добре сіло, чи нічого в мене ніде не втекло. Ось кишеня повністю функційна. Наступним етапом це пришивання нагрудника до основної частини. Перед тим, як пришити нагрудник, потрібно посередині пришити кишеньку невеличку. Ось, тому спочатку пришивається кишенька, потім вже пришивається нагрудник. За першим разом я зробила навпаки, і тому прийшлося все розпускати і робити по новій. Тому не повторюйте моїх помилок, робіть одразу все правильно. Прокладаю стрічку по лицьовій стороні, щоб закріпити нагрудник в правильному положенні і закріпити внутрішній шов, щоб він не гуляв.
Ось тому прокладаю стрічку близько до краю тканини, в мене відступ буквально 2-3 мм. Прошиваю дуже-дуже повільно, щоб стрічка була рівною. Ось показую, що вже стрічка проложена, все вийшло ідеально, нічого ніде не поїхало, все класно. Далі потрібно пришити підкладочку до нашого нагрудника, тому я беру булавочки, спочатку приколюю у кутах нагрудничка, щоб нічого ніде не втекло, і починаю змітувати. Змітую я повільно, подивляючись то на лицьову, то на ізнаночну сторону, для того, щоб мені прокласти стрічку міліметр від тої лінії, яка в мене є намічена. Бо якщо не дивитися туди-сюди, то можна з однієї сторони з'їхати і вже у нас рівненько не приш'ється. А наша головна мета – пришивати рівненько, тому що 1 міліметр навіть має значення, так як дуже маленький розмір вбрання. Тому не поспішаємо, робимо повільно, але намагаємося зробити все чітко. Прострачую на машинці, роблю це не поспішаючи, тому що треба повністю попадати в намічену лінію. Особливу увагу привертаю до тих місць, де у нас лінія йде під прямим кутом, щоб наш нагрудничок гарно виглядав. Треба, щоб всі кути були повністю гарно прошиті, бо якщо там скругляти, то вийде дуже негарний нагрудник. Так, вивертаємо на лицьову сторону, передивляємось, чи все добре, чи гарно все прошито. І тепер нам треба прокласти стрічку по контуру близько до краю.
Сподобалося відео? Став вподобайку, підписуйся, не забувай про коментар. Далі буде ще багато цікавих відео, тож до зустрічі на моєму каналі Doll Dreams. Па-па!